В продажі фактично двохкімнатна квартира студія.
Відразу нас зустрічає також широкий вмісткий коридор, де можна додатково поставити шафи. Це наша спальня кімната. Квартира буде чудово підходити для здачі в оренду, так і для власного проживання, тому що залишаються всі меблі, техніка. Так, там, де в нас плитка на підлозі, в нас повністю зроблена тепла підлога. Ще шафа купе і наша друга кімната. Тіньове освітлення, велика така кімната студії, яку також можна ще зонувати і відокремити від кухні. Наша сама кухня, меблі, техніка, все залишається. Полички, холодильник, у нас індивідуальне опалення, двоконтурний котел. Це наш балкон, квартира на рівні третього поверху. Балкон як холодна частина кімнат квартири, мультипіч і наш санвузол. Також широкий, туалет, душова кабінка, пралка залишаємо. Звертайтесь за номером телефона, чудова для вас буде квартира, так що поспішайте.